Вітаю, з вами Галина Prigriz, і сьогодні мова буде йти про те, що я придумала, що я зробила, саме про модель. Значить, у попередньому відео, і посилання буде під цим відео, ви вже бачили, що я зв'язала горловинку висотою за бажанням. Тобто у мене тут 60 рядочків, ви можете пров'язувати як забажаєте, якщо вам взагалі сподобається така моделька. Модель сама у мене вийшла просто супер, я дуже задоволена, але є певні моменти, нюанси. Значить, зразу ж після того, коли я зв'язала горловинку, я виділила петельки на сам рукавчик. Тобто ось вони, наче погон. Але тут не зовсім погон. Я цей погон продовжувала пров'язувати повністю по всій висоті, по висоті рукава. Тобто ці петлі, які я ось виділила, 10 петель, я пров'язувала повністю по всій довжині. І ось у певний час вони у мене перейшли ось так у в'язання самого рукава. Тобто від горловини повністю по всій довжині рукава. І ось тут вони у мене, бачите, перейшли просто у сам рукавчик. Достатньо оригінально це все виглядає. На манекені зараз покажу, тому що в мене тут зібрано і я не зможу одягнути на себе. Все інше я пров'язувала резинкою, повністю резинкою. Ось на цьому рукавчику також можна побачити, який у мене зібраний, як це відбувалося. Тобто я пров'язала повністю, бачите, петлі так званого плеча від самої горловини. Потім пров'язала росток. Зараз ось так поверну, щоб видно добре. Пров'язала росток. Росток у мене з 8 рядочків, ось висота ростка під рукою, тобто поворотними рядами спиночку пров'язала і повернулась повністю до в'язання. Тобто підняла петлі ростка і повністю під рукою ось додала підрізу петлі і продовжила далі в'язати резиночкою 2 на 2. Ось вона. Повністю продовжила в'язання. Взагалі дуже класно вийшла моя модель на певну висоту. І тут ось так я пров'язала перед коротший, а зад дещо довший. Із отакими боковими розпорочками. Я ще нічого не зашивала. Зараз розповім чому. Це у мене нитка бавовна. З другого боку ось показую, бачите, як край я зробила от таким рівненьким. Думаю, ви всі так в'яжете, уже рівний край у вас, і немає необхідності ще раз повторювати. Тобто, повернусь до рукава, піднімаю петлі ростка, петлі підрізу, замикаю в коло і продовжую в'язати ось так по колу повністю рукав. Тобто безшовний. Вся моя кофтинка виходить безшовна. Тобто з рукава, з плеча я перейшла на рукав і продовжила в'язання. Але у мене трішечки, що чим я з вами ділюся, завжди робіть зразок обов'язково і, мабуть, великий. Я зробила маленький зразочок, він у мене був просто ідеальний. В принципі, я знала. Але, ну, знаєте, як багато хто, ну, нехай.
Значить, саме бавовна розпушена, вона дуже м'яка, дуже ніжна. Дуже м'яка і дуже ніжна. І мені не сподобалось, мені просто не сподобалось, тому що у виробі вона не відтягується. Якщо павутинка ажурна, і вона була в'язана в одну ниточку, ви побачити можете на каналі. І я також додам під це відео, обов'язково подивіться. Вона надзвичайно легка, вона надзвичайно ніжна, але ось така розпушена бавовна, вона дійсно дуже класна, дуже ніжна, дуже легка для павутинки. Саме ось ця кофтинка мені не сподобалась, вона не тримає петлю. В ажурі це дуже класно. Побачите модель, яку я зробила в ажурі. І, в принципі, це дуже-дуже класно для ажурних різних візерунків. Як бачите, резиночку воно не тримає. Я думала, що в готовому виробі воно буде по-іншому. Ніфігашеньки, я переміряла, я передивилась все. І це саме із-за пряжі. Тому я до пряжі додала ось така у мене є шовкова букле. Ось така шовкова букле. Букляшка, як я кажу. І ви погляньте, що у мене вийшло. Воно мокре, зараз цей зразочок мокрий, але він, бачите, рівно тримає петлю. Тобто гарно виходить ось і на планочки. Це планочку я зробила зразу вплетену, зразочок коротенький ось. Бачите, виворітні гарно лежить, повністю петля, лицева петля. Тут вона більша, я спробувала на спицях номер 6. І мені теж не сподобалось. Ну, він такий не осінній виходить. Точніше, полотно не осіннє, а таке дещо павутинчате. Звісно ж, я буду його перев'язувати в ось такому варіанті. Мені подобається так більше і тримає гарну форму. Правда, єдине ось мокрий зразочок цей, маленький зразочок, треба перерахувати петельки і знову ж таки спробувати саме з цим, я ж кажу, букляшку буквально додала, і це вже зовсім-зовсім різне полотно, абсолютно різне полотно. Ділюся з вами, тому що у мене є така болячка, я це по-іншому не назву, мені дуже шкода нитки. Насправді зразок, щоб було класно, ви можете побачити і тут на каналі, і в Тіктоку. Я, якщо дорогі якісь вироби роблю, получається, ну, дорогі я маю на увазі за часом, дорогі за пряжею. Тут така середньої ціни і середнього гатунку бавовна ця, скажу так, не надто дорога, не надто дорога. Тому модель я саме роблю в ось таких пряжах дешевших. Ну, як вам сказати, ну, можливо, і не дешевше, але якщо десь там гривнів 500 виходить пряжа, ну, не зовсім дешево. Але коли роблю модель, то це краще, ніж за 1000 і більше. Так що якось так, любі мої. Значить, додаю ось це, обов'язково поділюся з вами, що у мене вийде. І я навіть думаю, що саме цю модель я буду шукати іншу пряжу, таку, щоб вона гарно тримала резиночку. Можливо, це буде кашемір, можливо, це буде щось інше, буду підбирати. А можливо, навіть і з ангорою. Тобто я буду дивитись, робити зразочки. Дівчатка, любі мої, Прошу вас, не шкодуйте нитку, робіть зразки хоча б 10 см на 10. Ви бачите, це все моя біда, що мені дуже шкода нитку переводити, робити великі зразочки. Але це настільки важливо. Я звикла по маленьких уже вимірювати, тобто в розмірі я не промахнусь. А ось те, що відноситься до самої пряжі, ну тут є така, все-таки такий момент, такий нюанс. Ось бачите, зовсім два різні полотна. І, в принципі, сказати, що це причина маленького зразочка, я не можу, тому що це не так. Зразочок – це вирахувати петлі, кількість пряжі, розмір і так далі. А у мене саме ось не тримає резиночку. У мене весь виріб, виходить, що в принципі бавовна. Я вже йшла до кінця, майже до кінця, бачите, я один рукав навіть зробила. Хоча додам, у мене ось тут, що планувалося, якраз до цього місця десь отак от вище кісточки, я вже дов'язала по довжині. І ось тут у мене ці 10 петель, які йшли від плеча, ось вони. Я їх планувала ось тут розділити навпіл і в'язати по колу знову ж поворотними рядами, щоб у мене ось тут на рукавчику був розріз такий самий, як ось тут по краях. Тобто задумка класна, модель у мене вийшла ідеально. І при одяганні, ну я на манекені покажу, тому що воно тут і тут зібрано, і я не хочу саме, щоб ниточку спортити. Значить, ось як воно по передній більш стороні, по передньому краю того, що в мене росток. Росток сів по горловині ідеально. 8 рядків ростка я дала. Так, зараз підгляну. Так, 8. 8 рядочків я по краю дала ростка. І у мене ось так. Ось це у мене виходить по плечу, але за рахунок ростка ось так воно і виходить. Бачите? Більше по передній частині плеча. Взагалі моделька вийшла класна. Тут питань, претензій ніяких, але ця пряжа не годиться, вона не тримає резинку, вона не гарно виглядає. От що я її не роблю, я вже навіть ВТО пробувала. Бачите, у зразочку, коли зразочок маленький, я його так от потягнула, і все класно було. А у полотні петля нерівна і резинку, ну, взагалі не тримає. Бачите, і мало того, воно ось так фалдиться, ну ніяк. Полотно повинно, у мене от в процесі ще дві роботи, ось, до прикладу, полотно, ось, воно лежить, бачите? Петелька рівненька, акуратна. Так. Не загубити петельки. Так це в мене пух норки, і ви бачите як. Це погон. Я буду теж на азіатський росток переходити. Ця модель у мене вже розписана, тому я ввечері в'яжу темніше, а днем світліше. А в даному випадку мені доводиться відкласти, тому що я хочу з ось цим вирішити, що буду робити далі, і ділюся з вами саме моделькою. І ви бачите, тобто як не положи, що йому не роби, воно, якщо пряжа хороша, то пряжа хороша. Тобто гарна пряжа – це гарний виріб. Думаю, ви зі мною погодитесь. А тут пряжа гарна, для павутинки вона просто, просто суперова. Ідеальна павутинка вийшла. Ще раз кажу, додам відео про павутинку, додам відео, про що я ще сказала?
Значить, переходьте в розділ «Ще» або «Іщо». Там буде все інше. Модель у мене вийшла, супер. Тепер мені потрібно пряжу підібрати. І, будь ласочка, не будьте такими жлобами, як я, в прямому сенсі слова. Робіть зразочки, ну хоча б 10 на 10. Ідеально тоді покаже себе, як лежить полотно. Ось так. Бачите? Буду тепер почекаю, поки висохне, знову ж, як воно буде вести себе, і подумаю, що ж мені з цим зробити. Дуже шкода, модель класна, на мені не подобається, петлю не тримає, резиночка, розумієте як, я ж думала, вона буде на грудях, на талії, у кожного своя талія, в когось грушка, в когось сливка, в когось ще щось, ну ви розумієте мене. Але резиночка повинна обтягувати, приталювати, на груди лежати гарно, на грудях. А тут, виходить, окрім як по плечу, ну якось так. Так що розрахунки на цю модель я вам дам, що саме я робила і за чим. Ось, бачите, по принципу погона. Можете собі заскрінити, можете просто по цьому в'язати. Я розповідаю по ходу в'язання. <coughs> Тобто я набрала 100-104 петлі на горловину. Ви розраховуєте самостійно, тобто на ось цей край. Чому, пам'ятаєте, в попередньому відео я відмічала, і це було місце ростка. Тому я його відмічала. І так, на горловину я набрала 104 петлі плюс одна. 100, 104, неважливо. Потім розрахунок. По колах пров'язала 80 рядків. По факту у мене там 60 рядків, я планувала 80, мені зависоко. Тобто я виправлю, додам, що 60-80. Можливо, знову ж таки, це із-за нитки, того що, бачите як, вона тягнеться, мала по висоті гарно лежати і обтягувати, потім розходитись, тобто тримати. А вона у мене розпливається ось так і не тримає, в принципі, ну не тримає гарно, бачите, резинка. Не тримає і все. Це не ця пряжа. Я буду на цю модель підбирати пряжу. Якщо у вас є пряжа, ви можете сміло робити таку модель за бажанням. По колу пров'язуєте 60-80 рядочків і формую погон на 10 петель. Тобто ось цей погон у мене з 10 петель. Ось. Так, візьму гачок, щоб нитку не вимазати. 2, 4, 2 лицеві, 2 виворітні, 2 лицеві, 2 виворітні, 2 лицеві. Тобто 2, 4, 6, 8, 10 петель. Ось мої 10 петель для погона. І я так його і записала. Це одну петлю для замикання в кільце, потім мінус 20, тобто погони 2 по 2 боки. Ось вони, один і другий, одне і друге плече. Я ось відмітила. По 10 петель на погони. І потім у мене залишається 84 петлі. 84 ділю на спинку і перед, тобто на 2. У мене виходить 42 петлі, 42 петлі спинка, 42 петлі перед. Спинка перед, допишу. І тоді пров'язую до того часу, поки по обидві два боки, перед і спинка, у мене це було 140 петель. Тобто дов'язую аж до ось цього місця, ось тут. Я йому нічого більше не роблю.
Показую так, щоб було максимально зрозуміло, звісно ж. Ось так. Дов'язую до цього місця повністю. Так що у мене ось тут по колу, ось тут по колу, оце. Перед тим, як поділила на рукава, було 140 петель. 140 петель спина, 140 петель вперед. Дивитесь і, в принципі, міряєте, як це може, можливо, вам потрібно 120, а можливо 160, щоб було. <coughs> На кожну деталь. <coughs> Тобто всього 280 петель. На спицях номер 4 я в'язала. І тепер ось мої 140 петель перед, 140 спиночка. Я пров'язую росток. Тобто на спинці 8 рядків поворотними рядами. Теж показую. Ось моя спиночка. От, бачите? Тут добре видно по рукаву. От, оцю відстань. 8 рядків поворотних. А з цього боку краще видно. Ось. Висота ростка 8 рядочків. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. 8 рядочків, виходить, ростка. Азіатський росток. 8 рядків. Шия в мене не гусяча, тому 8. Можна, звісно, і більше пров'язувати. У мене 4 см, можна 6, 8, хто як бажає. Потім цих 140, тобто я пров'язала росток повністю, і у мене вийшли петлі ось. Я відділила рукав, тобто ось тут у мене 140 попереду, 10 плечових ось цих погонних, так званих, і 140 по спиночці. Зв'язаний росток по спиночці, кількість петель не змінює. Тому я розділяю зразу на рукава і в'яжу росток. 20 чи 24 петлі, виходить, це залежить від того, скільки ви будете ось тут пров'язувати ростка. Тобто, скільки ви будете набирати. Ось ці петлі, які у вас вийшли, ті, що залишилися від 140, тобто, ось, до прикладу, там 24 петлі, 24 петлі і 10 середніх. Потім додаєте сюди росток, підріз і починаєте по колу в'язати повністю рукав. Абсолютно нічого складного, бачите, як добрала петлі ростка, підріз і по колу повністю весь рукав в'яжу, тобто він безшовний. Виглядає він класно, прикольно, ще раз повторюю, тільки не для цієї пряжі. І показую, як же в мене вийшов цей рукав, бачите, ось. Ну, негарно резинку не тримає і все. У моїх планах було те, що воно буде стягувати. Бачите, в районі пройми, виходить, ось, мало виділятись і ось так гарно тримати резинку. Тобто, коли я робила попередній рукав таким способом, воно в мене дуже щільно ось тут лежало, бачите, начебто ось цей погон переходив в ось такі спадаючі полосочки. А ця пряжа мені не тримає, не тримає так, як я хочу. <clears throat> Ось, бачите, що мало бути в результаті. Тобто гарний оцей, начебто на Пройму, ну я ще на манекені покажу, і у вас буде краща уява. І все, в принципі, нічого, це надзвичайно проста модель. Тобто я ось плече 10 моїх петель повністю провела до кінця рукава, як ви вже бачили, і ось тут мав бути розріз. Тобто поділені навпіл петельки і поворотними рядами. Туди, сюди, туди, сюди. Тобто ось тут планувався розріз такий самий, як і внизу. Унизу, як я ділила, ну ось бачите, краєчок рівний по обидва боки. Як я ділила, бачите, одна половинка довша, спинка довша, перед коротший. Така задумка. І на рукаві такі ж самі розпорочки. Тобто в'яжу, в'яжу, потім ось на виворотнях чи на лицевих петельках розділяю і далі в'яжу поворотними рядами. Тобто ось тут розріз на рукавах. На підріз так само. Додаєте 10-12 петель, ну це вже так я зробила помітку, того що по факту у мене 12 петель, а в принципі я чому знову ж таки під питання ставлю, того що залежить від розміру. Ще раз нагадаю, що в мене не тримає ось петлі підрізу, і у мене не тримає ніяк резиночка. Хоч і петлі, бачите, рядочки співпадають, але толку з того, коли воно мені не подобається. Значить, мені не подобається все, я це носити не буду. Я краще витрачу ще часу і перероблю цю роботу. Так що, любі мої, сама модель показую на манекені, сама модель вийшла прикольна, класна. Єдине, що, я ж кажу, для неї потрібна інша пряжа. Цю пряжу я буду використовувати на щось інше, висохне мій ось цей зразочок. Можливо, я ще зроблю кілька зразочків і побачу, що саме. Можливо, навіть кардиган ромб в цій пряжі, він буде гарно тоді лежати за рахунок ось цієї шовкової букляшки, яка в мене є. Ну, взагалі прикольна ця букляшка, вона дуже тоненька. І на сьогоднішній день я вже навіть не знаю, де її придбати. У мене ще запаси є, тому якось так. І, любі мої, основне ще показую на манекені, щоб максимальніше і зрозуміліше було.
Получається, горловинка лежить. Ну, в принципі, я ж кажу, сама пряжа, проблема з самою пряжею мені не подобається. Ось так лежать ці 10 петель, бачите, їх витягує також, тому що нитка, ну, дуже м'яка, вона надзвичайно м'яка. Щодо рукава, ось від самої горловинки донизу, ось по всій довжині. Начебто все добре, начебто все класно. І так само ж, бачите, розрізи. Розрізи збоку на обидвох деталях. Тобто, начебто і все класно, але все та не все. Як бачите, мені не подобається пряжа, мені не подобається, як вона тримає резиночку. Так що, любі мої, можете мені написати, що саме ви думаєте про таку модельку. Вона в мене як модель вийшла класно, а ось пряжа не те. Пишіть свою думку, обіймаю, з вами Галина Prigriz.